Придбати квиток до Києва для своєї доньки на залізничному вокзалі села Цвіткове прийшла пані Надія. Говорить, потяг тут зупинявся завжди, нині ж каса зачинена.
А їздить вона по командировках по всій Україні. На Київ часто їздить, бо в неї така робота. Їздить. Нема тепер поїзда на Київ.
Не можуть, кажуть, вчасно дістатися у Київ на навчання Роман Кучеренко та Анастасія Гайдамака.
Раніше мені було їздити дуже комфортно. Раніше я у 8 годин виїжджав маріупольським потягом і приблизно в пів дванадцятого я був вже в Києві. На даний час це дуже важко. Мені треба або просинатися у 6 годин і їхати на Миронівку, з Миронівки пересідати на другу електричку, їхати на Київ. Це займає 6 годин. Я на учобу не встигаю.
Немає як виїхати ні в Київ, ні на навчання, нікуди взагалі. І з 12 грудня, коли нам повідомили, що не буде пасажирських поїздів взагалі, тут ставала ще електричка Цвітково-Київ. І ми ж, студенти, пішли на цю електричку, приїжджаємо сюди, а тут немає і на посадки.
До дітей, які живуть у столиці, тепер не дістанеться, каже пенсіонерка Галина Костюк. А ще додає, в селі немає банкомату та пошти, тому аби отримати пенсію, вимушені їхати в городище. Після відміни потягів зробити це стало складно.
Поїдеш туди утром, ранішня є електричка, а в обід ні автобуси до Цвіткова не ходять, електрички, поїзда нічого не стає. Це нормально. А за пенсію їхати і за продуктами їдемо, бо вибираємо, бо я пенсіонерка, де дешевше. От. І по пенсію їздиш. Ну таке, хоч пару разів у місяць поїдеш, все одно.
Послугами залізниці користуються не лише жителі Цвіткового, а й ближніх сіл, розповідає місцевий житель Віктор Кутовенко.
І Сигнаївка, і Матусів, і Ксаверов, Калинівка, Носачів, Бурти. Це не тільки з Цвіткова люди їздять там на Київ, і там Корсуні, і Мироновка, із 5 навколишніх сіл.
До 12 грудня на їхній станції зупинялося 8 пасажирських потягів та електричка. Нині жоден, розповідає селищний голова Цвіткового Валерій Полуєв. За його словами, альтернативи добратися до столиці прямим рейсом зараз немає.
Зараз, на жаль, альтернативи прямих поїздів на Київ немає із Цвіткова. Можна тільки добратися до станції імені Тараса Григоровича Шевченка, це місто Сміла, приїхати вечором у 8 вечора і до 2 годин ночі просидіти, сісти на перший поїзд, наприклад, Кривий Ріг-Київ, і приїхати у Київ. І так само альтернативи немає добратися назад із Києва прямим потягом до Цвіткова. Прохання таке до Укрзалізниці, щоб вони вернути електричку пряму Київ-Цвітково, яка була дуже зручна для наших людей.
Електромеханік зв'язку дільниці Цвіткове Анатолій Петриченко 31 рік працює на цій станції. Каже, аби не втратити роботу та відновити рейси, які курсували тут, він написав листа до Укрзалізниці.
Вони написали відповідь, що на 4 потяги сідає 2 чоловіка в кожному напрямку. Давайте порахуємо. 4 потяги, 4 чоловіка, 16 чоловік у день. Якщо за місяць, це 480. За 10 місяців 4800. А вони що, не враховують, що це теж люди? Чому вони нас почали ділити? Хто має право користуватися і хто не має права користуватися? Це два чоловіки, які підійшли в касу і взяли квиток. А чому немає статистики, що люди беруть через інтернет, онлайн квитки? Цієї статистики немає. Друге, коли треба їхати на Київ, а квитків із Цвіткова нема. У нас сусідня станція Шевченко. Ми беремо із Шевченко квиток, але сідаємо по Цвіткову.
Чоловік розповідає, через відміну пасажирських потягів скоротилась і кількість приміських дизелів.
У нас раніше зупинявся Херсон-Київ, Київ-Херсон, 101, 102. У нас зупинявся Маріуполь, 83, 84. У нас зупинялася Авдіївка, 115, 116. У нас була електричка Цвіткове Київ. Її також відмінили. Тепер я чую інформація, зараз відмінили дізель на Шполу. Наприклад, у нас є на Умань під ці пасажирські поїзда був підв'язаний дізель, де люди із Шполи, з Христинівки могли під'їжджати.
Зі слів Анатолія Петриченка, Цвіткове – селище залізничників. Тут працюють кілька залізничних династій. Тож, каже, мешканці сподіваються, що до їхніх прохань в Укрзалізниці дослухаються. Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.